Шлях досконалості. Розділ 18. Мова йде про те ж саме, а також про те, що в житті людей, схильних до споглядання, набагато більше випробувань для душі, ніж у житті тих, хто такої схильності не має. Останнім це має принести втіху. З-поміж вас, доньки, кого Бог не провадить шляхом споглядання, хочу запевнити, що ті, котрі цей шлях торують, несуть хрест не легший, ніж ви. Якби ви лишень побачили й відчули, як Бог їх випробовує, то були б вражені. Я знаю обидва зазначені шляхи і добре розумію, наскільки нестерпні випробування випадають на долю людей, здатних до споглядання. Якби не та пожива насолоди, що її вони водночас отримують, то не витримали б. Воно й не дивина, бо незаперечна правда полягає в тому, що тих, кого Бог любить, Він веде дорогою випробувань. Випробувань тим важчих, чим більша його любов до них. Немає підстав вважати, що Бог зневажає здатних до споглядання, якщо посилає їм такі страждання. Власними устами Він хвалить їх і називає своїми друзями. Було б не надто розумно вірити, що Господь допускає до близької приязні із собою людей, які живуть у своє задоволення і не зазнають жодних терпінь. Я впевнена, що саме здатним до споглядання Він посилає випробування важчі, ніж іншим, а шлях, яким їх провадить, такий звивистий і вибоїстий, що не раз їм здається, наче вони заблукали, й відтак треба починати все спочатку. Господу треба їх підживлювати, і то не водою, а вином, щоб, захмелівши, не усвідомлювали своїх страждань і могли їх витримувати. Не знаю, здається, жодної здатної до споглядання душі, яка б відзначалася б відвагою і готовністю зносити страждання. Бо щойно Господь зауважить, що слабнуть, як одразу додає їм мужності, щоб не боялися жодних випробувань.
Коли ті, що йдуть шляхом діяльного життя, бачать, як здатні до споглядання отримують якусь хвилеву ласку, то гадають, що їхнє життя такими ласками не переповнене. Повірте, що якби першим довелося всього лишень один день витримувати те, що витримують останні, то й це їм не було б до снаги. Та Господь добре знає кожного з нас, отож і призначає кожному таке завдання, яке найбільше сприяє поступові душі, служінню йому самому і добру ближнього. І якщо тільки робимо все, щоб належним чином це завдання виконати, то можна не боятися, що наші зусилля будуть марними. Пам'ятайте мої слова про те, що всі маємо намагатися набути здатності споглядати, бо, власне, з цією метою нас тут і згромаджено. Такі намагання мають тривати не рік, не два і навіть не 10. Інакше складеться враження, що ми відступили через свою боягузливість. Господові приємно бачити, що робимо все від нас залежне. Маємо бути як ті вояки, котрі хоч і втомлені довгою службою, проте завше готові виконати будь-яке завдання свого полководця, позаяк саме він видає їм винагороду. А наскільки ж більша, незмірно більша винагорода чекає нас у нашого царя, ніж у будь-якого із земних володарів. Наш воєвода бачить, що його вояки перед ним готові й охочі до служби. Він добре вивчив їхні можливості, тому й завдання роздає відповідні. Та якщо ці вояки такої готовності не вихвалятимуть, то й завдання жодного не отримають. Отож, сестри, ревно старайтеся опанувати мислену молитву. Якщо ж хтось не зуміє, нехай повертається до молитви усної, читання та бесідування з Богом, про які йтиме мова нижче. Особливо пильні будьте на спільній молитві. Жодна з вас не знає, коли жених покличе її до себе. Тож не допустіть, аби з вами сталося те саме, що і з нерозсудливими дівами. Можливо, він захоче дати вам більше роботи, прихованої у насолоді. Якщо ж ні, то маєте розуміти, що, вочевидь, ця насолода не для вас.
Вам належиться щось інше. Саме тоді й час виявити справжнє смирення, яке спирається на переконання, що ми навіть того, що робимо, не варті. Як я вже зазначала, маєте радо виконувати те, що вам загадують. І якщо це смирення справді щире, то нехай буде благословенна слугиня, яка служить Господу в діяльному житті і ніколи ні на кого не скаржиться, крім себе самої. Я воліла б бути подібною радше на таку сестру, ніж на деяких із тих, що здатні до споглядання. Нехай інші, придатні до споглядання, ведуть свою вельми нелегку боротьбу. Хорунжий, який тримає стяг, хоч і не бере безпосередньої участі у бою, та зазнає небезпеки чи не більшої за інших, в його душі відбувається справжня битва. Він не може оборонятися, бо у нього стяг. Нехай ворог рубає його на шматки, а стяг випускати з рук не вільно. Так і з тими, хто надається для споглядання. Вони мають високо тримати стяг смирення, мають зносити всі удари, а самі не завдавати жодного. Бо їм судилося терпіти так, як терпів Христос, високо тримати хрест і навіть за найбільшої небезпеки не випускати його з рук, не виявляючи слабкості бодай в найважчих випробуваннях. Тому їм і випало таке почесне завдання. Мають бути дуже обережні, бо якщо лишень випустять стяг із рук, це означатиме, що битву програно. Тож, гадаю, ті, хто не сягнув такого поступу, зазнають неабиякої шкоди, коли бачать, що ті, кого вони вважають своїми воєводами і Божими друзями, виявляються невідповідними своєму високому становищу. Прості вояки роблять усе, що можуть, проте часом їм доводиться і відступати, коли насувається велика небезпека. Втім, ніхто цього не зауважує, і вони не втрачають честі, бо погляди всіх приковано на хорунжого, який не має права виявляти тривогу. Тож бачите, що бере на себе почесне і важке завдання, взамін отримуючи від володаря честь і відзнаку.
Відтак, сестри, самі не відаємо, чого просимо. Залишімо це Господові, Він знає краще, ніж ми самі. Справжнє смирення – бути задоволеним тим, що отримуємо. Є люди, які просто вимагають від Бога певні ласки, буцім вони їм належать по праву. Гарне смирення, правда? Таким, гадаю, Господь вельми рідко вділяє свої ласки, і то цілком слушно. Він бо добре бачить, що не їм пити з його чаші. Кожна з вас, доньки, збагне, як далеко сягнула в чеснотах по тому, чи вважатиме себе найгіршою з усіх. Це виявлятиметься в учинках, спрямованих на власне духовне зростання і добро ближнього, а не у зростанні насолоди і захоплення, що їх приносить молитва, видіннях чи інших подібних ласках, які дарує нам Господь. Щойно на тому світі дізнаємося про справжню цінність таких досвідчень, бо вони приходять і відходять. Натомість велике смирення, умертвлення та послух, який не дозволить нам ні на йоту відступити від наказу настоятелів, котрі на землі заступають для нас Бога. Ось наш скарб, ось тверда монета, ось надійний дохід і вічний прибуток, а не хвилевий заробіток. Наголошую, що саме задля додержання послуху маєте докладати найбільше зусиль. На мою думку, де немає послуху, там немає і монахинь. Утім, на цю тему більше не говоритиму, бо ж пишу для добрих, гадаю, монахинь, які сумлінно виконують свої обов'язки, або принаймні намагаються це робити. Зазначу тільки, що послух – це річ надзвичайно важлива, тому ніколи про нього не забувайте. Кажу вам, сестри, що не знаю, навіщо залишається в обителі монахиня, яка дала обіт послуху, а згодом його занехаяла, і не докладає зусиль, щоб сягти в цьому щораз більшої досконалості. Таку сестру можу лишень запевнити, що доки так недбало ставитиметься до свого обов'язку виявляти послух, доти ані не набуде здатності до споглядання, ані навіть не зуміє належним чином виконувати повинності діяльного життя.
Стосовно цього у мене немає жодних сумнівів. Ба й той, хто не зв'язаний обітом послуху, прагнучи осягнути споглядання, має задля успіху цього починання беззастережно віддавати свою волю під провід сповідника, досвідченого в духовному житті. Та оскільки це звичай давно відомий і вельми дієвий, бо під таким проводом можна за рік сягнути набагато більшого поступу, ніж самостійно впродовж багатьох років. І вас він безпосередньо не стосується, немає потреби далі про нього тут говорити. На завершення скажу вам, доньки мої, що щиро прагну, аби саме ці чесноти ви опанували й саме через них проймалися святою заздрістю одна до одної. Що стосується інших ознак побожності, то не тривожтеся, якщо їх не маєте, бо достеменно невідомо, звідки вони походять. У кого вони, ймовірно, від Бога, у вас же, якщо Бог таке допустить, можуть виявитися оманою, за допомогою якої диявол вас занапащає, як то вчинив уже з багатьма. Для жінок це вельми небезпечно. Навіщо ж іти таким ото непевним шляхом, коли є стільки розмаїтих способів служити Господу, не наражаючись з власної волі на небезпеку? Я так докладно зупинилася на цьому предметі, бо знаю, наскільки це важливо. Наша природа слабка, і Господь, воліючи обдарувати нас ласкою споглядання, неодмінно додасть нам сили. Наведені вище поради присвячую тим, кому він у такій ласці відмовляє, хоч ними можуть рівно ж скористатися й особи, здатні до споглядання, якщо удосконалюватися у смиренні. Звісно, ви, доньки, можете сказати, що їх не потребуєте. Та правдоподібно знайдеться все ж хтось, кому вони стануть у пригоді. Нехай же Господь у своїй благості осяює наш шлях так, щоб ми в усьому йшли за Його волею і нічого не боялися.